Підшлункова залоза панкреас є залозою змішаної секреції і складається з ендокринної та екзокринної частин. Ендокринна частина представлена у вигляді підшлункових острівців інсулі панкреатіце, які називають ще острівцями Лангерганса. Вони сформовані зі скупчень ендокринних клітин – інсулоцитів. Інсулоцити, як і весь острівець, оточені густою сіткою гемокапілярів. Між інсулоцитами і гемокапілярами є перикапілярні простори, тому гормони, які виробляють інсулоцити, виділяються саме у цей простір. Потім через стінку капілярів вони потрапляють у кров. У підшлунковій залозі є приблизно від одного до двох мільйонів підшлункових острівців. Діаметр кожного з них дорівнює від ста до трьохсот мікрометрів. Найбільша кількість підшлункових острівців знаходиться у хвості залози. Інсулоцити невеликі, наявність численних мембранних гранул у цитоплазмі інсулоцитів є їх характерною ознакою. Інсулоцити поділяють на чотири основні групи: альфа-клітини ацидофільні, бета-клітини базофільні, дельта-клітини дендритні та Ф-клітини. У підшлункових острівцях найбільше бета-інсулоцитів від сімдесяти до сімдесяти п'яти відсотків. Вони розміщені переважно в центрі острівців, містять численні дрібні базофільні гранули. У гранулах міститься гормон – інсулін. Гормон інсулін збільшує проникність клітинних мембран для глюкози, яка присутня в плазмі крові, активує утворення включень глікогену в клітинах. Альфа-інсуліноцити складають від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків від усіх клітин острівця, розташовані здебільшого групами на периферії, ядра неправильної форми і розміщені в центрі клітини. У гранулах альфа-інсулоцитів міститься гормон глюкагон, який є антагоністом інсуліну.